Сказали, що будуть заварити ворота.
Е, Їх не будуть заварювати, їх просто закривають на певний період часу. Е, Як дало руководство, сказали на реставрацію. Не знаю, яка реставрація має проводитися, що будуть.
А яким чином закриваєте?
Е, Просто закриваємо на замок. Тобто, якщо, не дай Бог, пожарна чи ще щось, це, ну, тобто ми в будь-який момент зможемо їх.
То есть охранник сидит здесь.
Ще раз.
Охранник будет сидеть здесь.
А, я, я вибачаюсь, а, я, я вибачаюсь.
Ні. А чому закриваємо?
А, дивіться, я згідно закону про з- збір інформації зараз а, включив відео, я вас не знімаю особисто, але ж а, хочу е, зрозуміти, а на який час а, з- закриваєте ворота?
Я вам не можу це якби зараз сказати, тому що мені,
А хто надав, а, надав вам розпорядження про це?
ну, на- мені якби надали інформацію моє руководство.
Ну, яке? НАО Сістем или НАО Сістем.
НАО Сістем, так. Ну ми ж працюємо на НАО Сістем.
А особисто хто? Е, Хто особисто?
М, Мій начальник.
Хто? Як його прізвище? Будь ласка, скажіть.
Ну, Курков Олександр Іванович.
Курков Олександр Іванович.
Так.
А вас Сергій, так?
Так.
А, Сергій, а коли будуть проводитися роботи?
Е, Я ж кажу, мені цю інформацію не доповідали. От як нам доповіли, і все.
Угу.
Ось таку інформацію мені.
Ну, ви розумієте, с- е, що це е, проїжджа частина е, безпосередньо основного трафіку е, на жилой комплекс «Чайка».
Ну, так і. Ну, що я можу зробити, скажіть мені, я ж не
Добре. А ро- ро- співробітники коли будуть працювати?
співробітники які.
Ну, які будуть е, там е, здійснювати роботу по перекриттю дорожнього руху?
Ну я ж кажу, мене такі подробності.
Ну, тобто не ви е, вішати замок будете, хтось е, буде вішати замок, так?
Ну, да.
Так они уже повесили, они только что уехали во
А, калітку.
Да. Даже калитку закрыли.
А навіщо, яким чином? <laughs> Я, як, во- як воно стосується насправді комфорту громадян, а комфорту мешканців Ж К, а яким чином?
Я вам я кажу, я вам не можу такі подробності, тому що це якби не мої питання. Я не можу вирішувати ці питання.
Добре.
От, у мене є свої обов'язки, які я.
Зрозуміло.